До Ти уважно слухав і розглядав малюнки. Як називаються ці птахи? Півник, курочка та курчатка. Вони дикі чи свійські птахи?
Правильно, це свійські птахи, тому що за ними доглядають хто? Люди, так, молодець. А зараз ми з тобою пограємо. Подивись уважно на малюнок і скажи, як кричить цей птах. Правильно, це гусь, і він кричить га-га-га-га-га. Добре. А тепер подивись на другий малюнок. Хто це і як він кричить? Так, це півень, і він кричить кукуріку. І ще один малюночок, подивись уважно. Хто це і як він кричить? Правильно, це качка, і вона кричить кря-кря-кря. І ще один у нас малюнок. Хто це і як він кричить? Так, це курка, і вона кричить ко-ко-ко-ко-ко. Дуже добре, молодець. Ось і завершилось наше заняття. Я гадаю, що тобі сподобались наші гості, які були свійські птахи. До побачення! На все добре!